У війни є особливий вид тортур для тих, хто чекає. Я свого захисника дочекалася. Тепер він боронитиме нас із неба, написала на своїй сторінці у соціальних мережах Марина Шварцман. До повномасштабної війни її чоловік Максим Шварцман працював у медіа, був фотокореспондентом і відеооператором. З перших днів повномасштабного вторгнення РФ до України чоловік вступив до лав Чернівецької територіальної оборони.
До повномасштабного вторгнення московитів ми з Максом, також з іншими колегами-журналістами були на полігоні. Ми дивилися на роботу альфівців наших. І тоді було якраз, це добре я запам'ятав той момент, коли вони демонстрували зброю, і ми з Максом ходимо, і нічого собі, дивися. І він каже, ніколи не тримав там зброю в руках і так близько, щось пробували, був такий інтерес, то швидше хлопчачий інтерес. А коли він все ж таки прийняв то рішення, то це у нього була єдина мотивація просто виконати свій обов'язок, тому що він знав, що він може знімати відео, робити, продовжувати фото, документувати події, але він вирішив стати все ж таки в стрій. Він записався до територіальної оборони, щоб захистити сім'ю, захистити дітей і захистити друзів, колег, які продовжують працювати, які продовжують підтримувати, волонтерити, які продовжують країну нашу утримувати. Він за це йшов. Вона лише там побачила щось, когось, вона так спокійно.
Майже рік колеги не бачились та зустрілись у зоні бойових дій.
Коли почалася війна, він одразу призвався, мобілізувався добровольцем. Відтоді ми не бачились більше року. І коли ми приїхали до нього на Харківщину, до місця дислокації, і вечір це був, дощило, і тут виходить бородань, такий, ну, здоровий чоловік, ну, дивишся, ну, Макс чи не Макс. Але потім він починає говорити своїм звичним тоном, своїм гумором, починає там щось розповідати, розказувати, запитувати, і ти розумієш, та, це він, це отой Максим Шварцман, якого я знаю. У нього гумор не був такий якийсь вульгарно гучний, у нього гумор не був приземлений, навпаки, інтелектуальний, вищої марки інтелектуальний, із підтекстами, із символізмом. І коли ти з ним спілкувався і переходили ми на ці жарти, то, ну, можна сказати, угорали. <laughs> Угорали всі, тому що він дуже тонко підмічав різні такі емоційні стани, риси. І дуже-дуже-дуже він відчував якості людські, добрі, погані. Він писав вірші, він писав оповідання, він малював картини. Це не всі знають, мало хто знає. Ну, Марина відкрила, там побачила, що в нього де є. Навіть останнє оповідання незадовго до загибелі, яке він їй скинув, то сильним.
За життя він відзняв чимало телевізійних продуктів на місцевих телеканалах Чернівців, згадують колеги.
Я був у відпустці тоді, коли він прийшов до нас на Промінь. Він дуже цікавився кіно. Ми з ним дуже багато говорили про кіно, про режисерів, про операторів. Він бачив кадр, він дуже гарно знімав, він знімав нестандартно. Він міг вижимати з цих звичайних камер телевізійних, які в принципі створені для того, щоб репортажку знімати. Він вижимав максимально таку кіношну картинку, що мене просто вражало.
Максим Шварцман був очима дитячого телепроекту «Селфі», який у 2018 році увійшов до трійки найкращих українських розважальних телепроектів для дітей «Телетріумф».
З Максимом я познайомився під час практики на одному з чернівецьких каналів у серпні 2011 року. Ще тоді він видався мені дуже глибокою людиною, дуже професіоналом великим своєї справи. Він завжди знімав більше, ніж потрібно, і я потім відчував себе, трошечки незручно, тому що я не міг вмістити всі кадри, всі шикарні, всі прекрасні кадри, які не знімав Макс. І я його просив у нього вибачення, кажу: вибач, будь ласка, я просто фізично не можу втиснути всі ці кадри, тому що у нас є хронометраж. Дуже шкода говорити про нього в минулому часі.
Максим, без сумніву, був одним із найпрофесійніших телеоператорів на Буковині. І я дуже рада, що мала можливість з ним працювати, адже зйомки з Максимом – це завжди чітко, злагоджено, завжди майстерно і по-особливому весело. Максим був справжнім, без каплі лукавства, без долі якогось егоїзму.
Дуже боляче насправді зараз записувати це відео і не віриться, що це правда. Він був стабільно чесний, щирий і якийсь орієнтир цінностей для мене особисто. Тому що коли я не знала, як правильно, я дивилась на Максима.
Страшна звістка про загибель нашого колеги, відважного, мужнього воїна Максима Шварцмана, ви знаєте, просто розірвало серце. Нахлинули відразу спогади, пригадую, як він ще таким молодим, юним прийшов працювати відеооператором на ТВА. І згодом вони там познайомилися зі своєю дружиною Мариною. Пам'ятаю їх завжди усміхнених, вони завжди всього досягали разом.
Разом з режисеркою та сценаристкою Світланою Новицькою вони зняли декілька короткометражок «Подорож у середньовіччя», «Принцеса і людожер», «Повернення митрополита» та «Тунель».
Це з ким завгодно могло статися, тільки не з Максимом. Ми з ним так багато працювали. Ми з ним створювали спільні проекти, багато його ідей втілені в наших роботах, в документальних фільмах і в ігрових. Це велика втрата. Я не знаю, кажу ці слова, я не можу просто в це повірити. Максим настільки творча людина, настільки талановита, що в його смерть повірити неможливо.
Для мене Максим назавжди запам'ятається як Просто добра людина і насправді професіонал своєї справи. Ми коли знімали фільм, я мала більше досвіду саме з ним у фільмі, оскільки в роботі як журналіста ми пересікалися так доволі дотично. Коли приходили його діти, їхні діти до нас в офіс, в ньюзрум, це було просто спалах позитиву. Він дуже гарний тато. Він оберігав, опікав їх. І було видно, що він любить дітей, діти його люблять. В них дуже хороші сімейні, родинні стосунки. Тобто це такий зразок людини, до якої треба, напевно, прагнути.
Життя медійника і воїна обірвалось 15 липня цього року на Донеччині. Прощання з героєм Максимом Шварцманом відбудеться 29 липня об 11 годині на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Із сумом і скорботою Антоніна Фігель, Максим Демко, Андрій Доротюк і весь колектив Чернівецького променя.
З'їдає коріння кукурудзи, через що втрачається врожай. Карантинний шкідник – західний кукурудзяний жук, небезпечний саме для цієї зернової культури.
Тільки на кукурузу шкодить лічинка і шкодить сам жук. Лічинка зимує в стадії яйця, і потім вона відроджується, і на посівах кукурузи вона вигризає малі корінці, додаткові корінці, потім основні коріння. А жук починає з листя, волоті, жіночі суцвіття, молоді качани.
Через шкоду комахи рослини вилягають, тож механічно змолотити кукурудзу майже неможливо. Таким чином, аграрії часто втрачають від 15 до 55% врожаю. Убезпечитись від шкідника можна лише завдяки сівозміні, наголошують фахівці.
Потрібно, де була кукуруза і виявлений кукурудзяний жук. Після уборки кукурузи проводяться агротехнічні засоби, переорюються і не скоріше, ніж за 3 роки можна сіяти, тому що лічинка живиться цим коріннями, якщо її там не буде мати чим живитися, скажімо, її, загине.
Зокрема, вивезти злакові на експорт із зони, де виявили жука, дозволять при наявності карантинного сертифіката.
Заставляється карантинний режим, проводиться візуальний огляд для того, щоб можна було перевезти у другий регіон, скажімо так.
Для того, аби знизити ризик поширення небезпечної комахи, моніторинги на Буковині проводить фітосанітарна інспекція.
Щоб запобігти появі цього жука, потрібно, наші фітосанітарні інспектора проводять моніторинг полів, недозволення завезення з території з країн, де присутній цей західний кукурудзяний жук.
І саме основне – це сівозміни. Для того при посіві насіння має бути обов'язково протруєне.
У разі виявлення жука або пошкодженої ним кукурудзи фахівці радять звертатись до карантинних інспекторів або в Держінспекції з карантину рослин. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
27 липня на позачерговій сесії районної ради голова Руслан Домніцак склав свої повноваження.
Я вам щиро дякую за ту підтримку, за високу довіру. Дякую за те, що ми разом з вами зуміли продемонструвати, що не фінанси вирішують, а люди.
У зв'язку із тим, що Руслан Домніцак склав свої повноваження, депутати обрали нового голову районної ради шляхом голосування, участь в якому взяли 36 депутатів. Всі вони віддали голоси «за». Відтак, представник фракції «Слуга народу» Микола Куцак був обраний на цю посаду.
Від розвитку Чернівецького району і всіх громад, які у нас знаходяться в нашому районі, то я думаю, зараз не на часі про це взагалі розмовляти, поки у нас іде війна.
За словами новообраного голови Чернівецької районної ради, наразі пріоритетне завдання – допомога українським військовим.
Перші плани, напевно, будуть перші і останні, поки у нас іде війна, це мобілізувати наш Чернівецький район з гуманітарною допомогою для наших військових, щоб кожен мешканець, який воює зараз на передовій, відчули, що Чернівецький район є, що ми їм допомагаємо.
Нагадаємо, за каденції попереднього голови райрада відзначилась численними зверненнями до уряду та президента, а також оголосила конкурс на розробку офіційного герба Чернівецького району. Наразі відомо, що Руслан Домніцак працюватиме на посаді заступника голови Чернівецької обласної військової адміністрації. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Ухвалили рішення з четвертого разу. Депутати Чернівецької міської ради проголосували за створення нової комунальної установи «Агенція розвитку в Чернівцях».
Вона 4 рази виносилася на сесію, 4 рази ми не могли прийняти відповідне рішення, адже не було такої політичної волі. І тільки в січні, на початку цього року, ми проголосували за створення комунальної установи «Агенція розвитку», відпрацювали статут і нарешті сьогодні після прийняття статуту реєстраційних дій буде створена нова комунальна установа, яка буде займатися проектним менеджментом.
Депутат Чернівецької міської ради Сергій Бостан каже, нова установа розвине співпрацю із міжнародними партнерами.
Насправді дискусія точилася досить довго навколо цієї агенції, тому що справді це інструмент, який в багатьох містах активно використовується з метою залучення додаткових інвестицій, грантових коштів, але окрім цього це структура, яка займається все ж таки десь плануванням розвитку міста, тому для нашого департаменту соціально-економічного розвитку стратегічне планування це теж важливо, тому що це буде Додаткову установу, яка зможе збільшити потенціал нашої міської громади в частині якраз співпраці з міжнародними партнерами.
Кошти, виграні агенцією розвитку, можна спрямовувати на різноманітні сфери міста.
Безпосередньо, звичайно, що ці функції, які будуть виконувати в цій агенції, будуть в першу чергу зорієнтовані на те, щоб збільшити можливість нашої громади залучати додаткові кошти, а також підтримку з боку міжнародних інституцій, донорських організацій та наших міжнародних партнерів.
Для того, аби розпоряджатись коштами країн-партнерів, необхідно виграти грант, розповідає ініціаторка проєкту рішення Яна Брус. Таке фінансування дозволить покладатись не лише на міський бюджет.
Фінансування від європейських країн на будь-яку сферу, на яку там у нас є потреба, якщо ми правильно подамо проект, якщо ми за нього повиборюємося, тобто у нас є можливість, крім розраховувати на міський бюджет, на надходження платників податків, також на закордонні інвестиції.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Ні російськомовному культурному продукту. В ратуші ухвалили рішення про мораторій на використання музики, фільмів, книг та інших видів поширення російської мови.
Цей проект рішення, він є про те, що ми маємо зараз боронити країну не тільки на полі бою, але й так само в наших містах, які знаходяться далеко за зоною активних бойових дій.
За проголосував 31 народний обранець.
За 31 рішення прийнято. Дякую всім.
Така заборона стосуватиметься всіх громадських закладів міста, каже ініціатор проєкту депутат Чернівецької міської ради Тарас Прокоп.
Проголосували за те, щоб ввести мораторій на використання російськомовного культурного продукту в публічному просторі міста Чернівців. Це стосується всіх публічних закладів, комунальних, некомунальних, всіх сфер господарювань. Цим рішенням ми хочемо ще раз, скажімо, підняти хвилю того, що важливо не тільки боронити країну, скажімо, на фронтах, але й важливо її обороняти в культурному плані.
Водночас депутат визнає, що покарати за використання російської мови нікого не зможуть.
Ми фактично не можемо вводити штрафи чи якісь інші санкції за недотримання даного рішення. Тому наразі ми користуємося тими законодавчими нормами, які є прийняті на загальнонаціональному рівні. Відповідно, фактично за дотриманням цієї норми може стежити патрульна поліція.
До слова, раніше депутат Тарас Прокоп виступав з ініціативою створення креативного простору замість популярного речового ринку по вулиці Зеленій. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
На Буковині у селі Опришени загорілася стерня на території приватного домогосподарства. Причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки місцевою жителькою, котра, прибираючи город, підпалила стерню. Вогонь поширився на площу 70 квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу, попередивши подальше поширення полум'я на пшеничне поле. А у селі Макарівка загорілася суха трава та чагарники на відкритій території. Вогонь охопив площу 1 гектар. Отримавши повідомлення від очевидців, рятувальники виїхали на місце пожежі та ліквідували її.
Обганяв автомобіль та врізався в нього. На Буковині у селі Слобода Банилів трапилась аварія. 43-річний житель села Іспас, керуючи «Тойотою», вирішив обігнати інший легковик. Однак під час маневру врізався в транспорт. Внаслідок ДТП травми отримала 35-річна водійка, жителька села Банилів. Жінку із травмами голови доправили до лікарні. Триває досудове розслідування.
На Закарпатті у Тячівському районі обвалився міст через річку Тересва. Одна із секцій мосту зруйнувалась разом із двома транспортними засобами – вантажівкою та легковим авто. Рятувальники повідомили, що попередньо 5 людей постраждали, з них двоє дітей. За попередніми висновками фахівців, трагедія трапилась через проіржавіння окремих конструкцій та, ймовірно, надмірну вагу місткості вантажівки.
Зіткнулись дві автівки, через що постраждав пішохід. У Чернівцях по вулиці Галицький шлях трапилось ДТП. 42-річний житель села Чагор не впорався з керуванням та зіткнувся з іншим легковиком, внаслідок чого травм зазнав пішохід. 53-річного чоловіка з переломом ноги довелось госпіталізувати. Триває досудове розслідування.
Конфлікт закінчився різаниною. У Сторожинці під час спільного розпивання алкоголю між двома чоловіками виникла словесна суперечка. Внаслідок конфлікту 65-річний господар будинку ударив ножем у живіт 26-річного місцевого жителя. Потерпілого медики госпіталізували до лікарні. Поліцейські оперативно встановили та затримали чоловіка, причетного до вчинення злочину. За такі дії порушнику загрожує до 8 років позбавлення волі.